Покарання паліїв, відшкодування за пошкоджене майно внаслідок атаки ворожих безпілотників, меморіал пам'яті та спад захворюваності на грип та ГРВІ у дітей. десятого березня у Бориспільській міській раді відбулася апаратна нарада, на якій присутні обговорили головні події тижня. У Бориспільській громаді мешканці активно почали розпалювати суху траву, що, окрім того, шкодить навколишньому середовищу, ще й несе небезпеку для сусідів. На цьому наголосив секретар міської ради Владислав Байчас.
Є проблема, що вогонь може дійти до якоїсь оселі і її просто спалить. Тому хочу звернутися до поліції, до нашої М Ч С, до пожежників, щоб вони виявляли і пожорстче їх з ними штрафували їх там і так далі.
Проблема з паліями сухої трави є ледь не в кожному старостинському окрузі, зазначають старости.
Це з Іванкова почалось в п'ятницю. Дев'ять виїздів було, там майно в людей погоріло. Хотів би звернутися особливо до категорії мешканців, так звані дачники, або ті, хто не приїжджав три роки, а зараз приїхали і взагалі не розуміють, де вони знаходяться і що взагалі у нас в громаді проходить. І хотів би до них звернутися, щоб з сусідами поспілкувались, що якщо у вас бур'яни вище хати, не треба зразу підпалювати. Якщо вам не шкода свого помешкання, то страдають ваші сусіди. І от дійсно, як сказав керівник нашої пожежної команди, в людей згоріли ці вагончики разом з стройматеріалами, які вони хотіли використовувати для добудови свого помешкання, але вже цього зробити не зможуть. І ті штрафи, навіть які максимальні вони не були, вони не е, вернуть матеріальні збитки людям, які вже постраждали.
Через загорання сухої трави за минулий тиждень рятувальники виїжджали на понад тридцять викликів, розповів керівник місцевої пожежної охорони Андрій Макаров.
Постраждали у нас вагончики людей погоріли в Іванкові, в Борисполі. Ну, тут ще складність в тому, що багато земельних ділянок люди набрали і не доглядають тепер за ними. І цей трав'яний настил, понавозили там вагончики, поддони, закинули це все. І приїжджаєш на пожежу, воно вітер дуже сильний, все разом кругом горить. Поруч житлові будівлі, ті кричать рятуйте, ті кричать рятуйте. І розриватися між ними всіми. Машини у нас мотаються, ну, взагалі з пожежі на пожежу, тільки злазь на одною, поїхала на другу.
За розпалювання трави та інших природних відходів на подвір'ї палії нестимуть адміністративну відповідальність, зауважила начальниця управління юридично-кадрового забезпечення та з питань запобігання корупції Анна Карпенко.
Окрім того, зараз нами розглядається питання щодо стягнення витрат на гасіння пожежі. У нас в тому числі є наша пожежна охорона, яка виїжджає на ці виклики і, відповідно, працюємо над тим питанням, щоб стягувати з особи, яка підпалює, яка здійснює це правопорушення, всі витрати, які понесла місцева пожежна охорона на гасіння такої пожежі. Механізм зараз відпрацьовується, тому будуть, я думаю, пред'являтися відповідні позови.
Представили на засіданні і нового виконувача обов'язків начальника О К П П «Київ». Ним став полковник Павло Матвійчук.
Займаю посаду першого заступника начальника О К П П Київ. Зараз виконую обов'язки начальника О К П П Київ. Сам я з Київської області родом, проходжу службу в О К П П Київ. Це вже втретє протягом дванадцяти років. Безпосередньо в частині проходжу службу з дві тисячі дев'ятого року. Тобто Бориспіль для мене не новий, ця робота для мене не нова. Щодо відношення до служби і до людей, живу по принципу відносися до людей так, як ти хочеш, щоб до тебе відносилися. Ну і я думаю, по службі, по роботі все вийде, все буде не добре, а чудово навіть.
Зараз у громаді відбувається інвентаризація виборчих дільниць. Про це повідомила заступниця міського голови Людмила Бистра. Вона зауважила, що такі дії ще не означають підготовку до виборів.
Усі виборчі дільниці, які працювали роками на території нашої громади, вони і залишились. Хочу подякувати усім, хто долучився до цієї роботи, старости добросовісно і були одним із перших, які зробили цю роботу. Освітянський напрямок, те саме, у них найбільша кількість дільниць, приміщень, в яких розташовані, вірніше, дільниці, управління культури. Хочу сказати про те, наголосити на тому, що у нас немає окремих приміщень, які б були спеціалізованими для цієї роботи. Усі виборчі дільниці у нас пристосовані, вони знаходяться в тих приміщеннях, у яких ми з вами працюємо. Тому в п'ятницю ми завершили цю роботу. Який недолік безпосередньо в цій роботі? Ну, нам не вистачає е, кабін. І знаєте про те, що ми неодноразово подавали цю інформацію на сесію, але, на жаль, нам відхиляли нашу пропозицію. Ну, якщо ні, будемо самі їх облаштовувати, якщо до виборів кошти нам не виділять. Значить, і слідуюче надзвичайно важливе питання – це інклюзивія, яку ми маємо передбачити. І, на жаль, практично кожна виборча дільниця потребує в цьому напрямку додаткової роботи.
Минулого тижня до рекрутингового центру звернулась двадцять одна особа, розповіла Людмила Бистра.
Безпосередньо вісім чоловік – це ті, які перебувають в С З Ч, але які проживають на території нашої громади. Чотири чоловіки – це ті, які після поранення отримали інвалідність. Жінки звертаються, звертаються діючі військові.
Внаслідок атаки шахедів, яка відбулась у Борисполі в ніч з четвертого на п'яте березня, з питанням відшкодування за пошкоджене майно до міської ради звернулось сто дві особи.
Ну, наприклад, значна кількість – це ті, які, у яких був пошкоджений транспорт. А, на жаль, законодавець не передбачив компенсацію за пошкоджене За пошкоджений транспорт. Коли пояснюється людям, вони цього не чують. І, як правило, крайніми є хто? Ми на місцях, які пояснюємо і розказуємо. Або, наприклад, звернулася одна жіночка, вона кидає, значить, свій знімок, а пошкоджена дверна ручка. І вона те ж саме задає питання, коли ви мені заміните ручку? Ми їй коректно пояснюємо про те, що, на жаль, те ж саме таке дрібне пошкодження не передбачено, що треба самому зробити цю роботу. До якого висновку ще доходимо? От коли працювали в О М Б сімнадцять, ми побачили про те, що надзвичайно переважна кількість мешканців пошкодженого майна – це були не власники цього майна, це були ті, хто знімає цю чи іншу е, квартиру. Кількість працівників, яка там працює з цією категорією, має бути значно більшою.
Меморіали пам'яті в старостинських округах планують відкрити до двадцятого квітня, а в Борисполі на Книшовому меморіально-парковому комплексі до восьмого травня.
Я поки що не називаю прізвищ тих, кому ми завдячуємо безпосередньо в цій роботі. Я хочу тільки наголосити на тому, що жодної копійки з бюджету на цю роботу ми не беремо. Знайшлися ті, хто бере на себе безпосередньо, взяв на себе виготовлення проєкту, облаштування цього місця. І тому я надіюсь про те, що це питання обговоренню не буде підлягати і в ЗМІ в тому числі. Значить, слідуючий крок, який ми здійснюємо, ми зараз проводимо роботу зі старостами, які будуть на місці проводити роботу з батьками загиблих, з родинами загиблих. А ми тут на місці будемо те ж саме проводити роботу з родинами загиблих. Значить, і проведемо тепер уже з ними зустріч. Ми презентуємо їм цей проект, погодимо з ними всі питання і потім уже будемо рухатись далі.
Захворюваність дітей на грип та ГРВІ у громаді знизилась, зазначив директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Василь Жернов.
Щодо захворюваності серед дітей шкільного віку, то можу сказати, що впала, дякуючи карантину чи дистанційному навчанню, то захворюваність серед дітей вже на мінімальному рівні, тобто допоміг карантин. Незначно зросла серед старшого віку, з віковій категорії тридцять шістдесят чотири роки, але також, ну, вона контрольована. Зустрічаються ще одиничні випадки грипу А і Б, ковіду, але поки без, ну, важких наслідків.
Для мешканців громади з одинадцятої ранку до вісімнадцятої вечора Бориспіль тепломережа надавати тепло в домівки не буде, зауважила директорка підприємства Маріанна Железко.
Якщо, наприклад, в лютому у нас температура в минулому році була середня Зовнішня температура плюс два і вісім, то в цьому році мінус чотири і шість, тобто на сім з половиною градусів у нас температура була нижча. Зараз у нас в зв'язку з таким аномальним потеплінням, значить, тепломережа надає послуги відповідно до графіків. Значить, до одинадцяти годин ми надаємо тепло, з одинадцяти до вісімнадцяти нуль нуль ми відключаємо, зупиняємо наші котельні, от, для того, щоб і не перенагрівати дома, і зберегти трохи газ. Ця неділя буде такою ж теплою, але там з четверга, з п'ятниці починається похолодання і вже будуть дощі, то графік надання теплової енергії буде змінено.
За минулий тиждень Бориспільську територіальну громаду покинули чотириста шістдесят чотири внутрішньо переміщені особи, поділилась начальниця управління соціальної та ветеранської політики Надія Семчик.
За цей тиждень, можливо, в результаті останніх подій, наші територіальні громади покинуло чотириста шістдесят чотири внутрішньо переміщених осіб. Тому станом на даний час у нас на територіальній громаді проживає офіційно дванадцять тисяч вісімсот сорок три внутрішньо переміщені особи, яким надаємо допомогу всебічну.
Під час наради секретарю міської ради Владиславу Байчесу від військової частини вручили подяку за співпрацю. Також очільник міста отримав подяку від Українського державного центру національно-патріотичного виховання, краєзнавства і туризму за підтримку в проведенні змагань. Анастасія Усик, Юлія Глушак. Новини Т Р С Бориспіль.